За останні кілька днів наш ГУР доволі вдало попрацював і, як зазвичай, після цього гарно ще і відзвітував. Що мається на увазі? двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада, за свідченням ГУР, було знищено чотири дороговартісних радіолокаційних комплекси Російської Федерації. Серед них три комплекса Р Л С «Подльот» і один комплекс Р Л С «Каста два Е два». Тобто маємо за два дні мінус чотири комплекси. Це дуже приємна новина з огляду на те, що без цих комплексів військам Російської Федерації дуже важко захищатися від авіаційних цілей, від ракет, дронів та ще всього того, що ми можемо в них запускати. Речник військово-морських сил Зе Се У, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, заявив, що знищений бійцями ГУР російський радіолокаційний комплекс «Подльот» на території тимчасово окупованого Криму був не першим, який вдалося вразити. Це доволі серйозний комплекс, і він виконував свою частину роботи. Це також штучний товар, який є складовою протиповітряної оборони росіян в Криму. Слід розуміти, що такі комплекси зараз коштують приблизно п'ять мільйонів доларів. Мова йде саме про «Подльот», але так як це дійсно штучний товар, хоч він випускається серійно, але за умов війни, за умов санкцій і зменшення можливості росіян випускати такі комплекси, кожен вражений комплекс коштує значно дорожче, ніж його базова вартість. І як я вже сказав, відсутність радіолокаційних комплексів повністю осліплює системи протиповітряної оборони, що показав Ізраїль на прикладі атаки по Ірану, коли спочатку було знищені Р Л С, а потім майже з гармат літака були розстріляні установки саме зенітні, ті самі С триста, С чотириста, про які ми добре знаємо. Тож дякуємо бійцям ГУР, вони молодці, як і всі наші сили оборони. Чим та як саме були знищені ці комплекси, ГУР не повідомляє, але на то воно і ГУР, в нього є свої методи, плюс наші кримські партизани, я також певний, активно приймають у цьому участь.